За даними слідства, подружжя, засновники благодійної організації, вирішили збагатитися за рахунок отримання неправомірної вигоди від продажу посвідчень волонтерів. Ба більше, з метою надання цінності таким посвідченням, підозрювані зазначали в документах недостовірну інформацію про бронювання осіб як волонтерів терміном на півроку. Також фігуранти організували спосіб незаконного переміщення осіб через державний кордон України. Для цього до офіційних документів вносили неправдиву інформацію, що надає право на виїзд за межі країни.
До своєї протиправної діяльності підозрювані залучили двох волонтерів, які ставали посередниками між ними та клієнтами. Ціна волонтерського посвідчення в середньому складала п'ятсот євро, а вартість сприяння у переміщенні через державний кордон – вісім тисяч доларів.
Поліцейські спільно з працівниками управління Служби безпеки України затримали засновницю фонду під час передачі їй грошових коштів в обмін на документи із оновленими даними у системі «Резерв плюс».
Спільно з працівниками С Б У ми провели санкціоновані обшуки у всіх фігурантів кримінального провадження та вилучили докази їх причетності до злочинної діяльності. На даний час їм повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої незаконне переміщення осіб через державний кордон, частиною першої статті триста шістдесят шостої службове підроблення та частиною четвертої статті триста шістдесят восьмої прим. три підкуп службової особи Кримінального кодексу України відповідно до вчиненого. Слідство триває.
За вчинене зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.